Всім привіт, друзі! Часто мене питають в коментарях, в інстаграмі, в телеграмі, який ти спінінг порекомендуєш новачкам. Питають, чи є такий спінінг, на якому можна половити і окуня, і щучку, і судачка. Друзі, моя відповідь: немає. На сьогоднішній день такого спінінга немає, на якому можна половити і окуня, і щуку, судака. Але, друзі, я вам рекомендую взяти спінінг тестом для новачків 3.12 або 3.15. Повірте, це гарний спінінг. Там можна попробувати трішки окунька половити, і щучку можна половити на різних приманочках. Ну, тому я такого спінінга, як універсального, щоб зразу і на окуня, і щуку, і судака половити, такого немає, і я вряд ли чи він буде существувати в майбутньому. Тому беріть 3.12, 3.15. Дякую вам, друзі, за перегляд, за увагу. Всім гарного дня, вдалих рибалок. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте це відео. До побачення. До нових зустрічей.